Е, яка існувала в довоєнний час в Німеччині. Німеччині. Пізніше, в тридцять третьому році, вона була розформована, але е, в двадцятих роках нам було створено відділення фотографії і були напрацьовані дуже цікаві творчі е, і технічні принципи. Е, і ці принципи е, різноманітні, вони стосуються і форми, і техніки, е, це і відзеркаль-, відзеркалення, множинність е, знімків, е, серійність, е, зображення по діагоналі. І е, ці всі принципи, вони війшли в історію фотомистецтва. От. І е, саме в цих новітніх комп'ютерних програмах ці принципи застосовуються. Е, Ви бачите, що цей технічний поступ в, фотомис-, в мистецький поступ в царині фотомистецтва, він мав свої засади, він мав велику, великі таке, велике підґрунтя праці і досвіду. Скажіть, чи є бажаючі виступити на нашій виставці, на нашому вернісажі? Тоді ми, Центр культури «Вернісаж», дуже дякую, дуже дякуємо Чернівецькому фотоклубу «Позитив» за організацію таких чудових виставок. Минулого року тут була проведена виставка з канаками Світлани Пожарської, теж дуже цікава виставка. І сьогодні надзвичайно цікава експозиція. Так що запрошуємо вас оглянути виставку. І запрошуємо до частування і чаркування.